Я напис на стіні і солодкий запах крові. Будь моєю жертвою.
Це лише сниться, це лише сниться!
Якою була ця рука?
Надзвичайна. Я бачила і відчувала усе в потойбіччі. Відчувала маму, вона намагалась дотягнутись. Мамо.
І я тут.
Досі ввижається.
Тобто ввижається.
Що як ми ті двері не зачинили? Боже, вони йшли за нами.
Я тебе впустила.
Вони не зупиняться. Ніколи не зупиняться. Ти сподобалась їм.
Говори до мене.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Системи безпеки.
Хай там що, не засинайте, не засинайте, не заплющуйте очі. Якщо заснете, помрете.
Гей!
Клаустрофоби без сну. Скоро у кінотеатрах.
Мамо! Мам!
Пітере, іноді доводиться приймати складні рішення, щоб захистити сім'ю.
Що це таке? Стукіт.
Пітере! Годі! Годі!
Синку, ти нічого не чув.
У тебе яскрава уява, і колись вона створить тобі проблеми.
Павутиння. З'явилась чергова жертва нічного ловця.
Якби я був знайомий з трьома вбитими за 3 дні, я б був наляканий. Що ти приховуєш, Максим?
Якщо я розповім, я сподіваюсь на конфіденційність.
Що ти зробила?
Це визначна роль для твоєї кар'єри. Що б там у тебе не коїлося в житті, якщо це заважає роботі, позбудься.
Так і зроблю.
Максим!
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 Ти, бляха, справжня кінозірка.
Максим.
Ніколи не відпускай.
Ніколи не відпускай.
Ніколи не відпускай. Ти щось бачив, коли мотузка порвалася?
Чому ти допитуєшся? Мама нам набрехала.
Зло хоче, щоб ви мені не вірили.
Може, краще піти?
Воно хоче, щоб ви так думали.
Швидше ходімо!
Ваш порятунок – мотузка. Ніколи не відпускайте її. Кажи.
Не відпускай.
Ніколи. Може, світ ще існує?
Це і є світ.
Хижий ліс. Скоро.
Він не приймає ліків. Він став росіяном. Що мені робити, отче?
Колись мене було врятовано. Я не вірив, що це може повторитись.
Його можна врятувати?
Не бійся.
Він не вартий спасіння, і ти це знаєш.
Знаю, тобі страшно. Мені теж. Боятися — це нормально. Треба вірити, що він захистить своїх дітей. Коли це станеться, тікай.
Господи, що з ним сталося?
Щури.
Та ні, щури на таке не здатні.
Павуки знають дві речі: їсти і вбивати.
Що це за павук такий?
Ну, великий. Один укус павука паралізує жертву. Бо він любить їсти живу плоть.
Стінг! Це я винна.
Ми зробимо це разом.
Стінг.
Стінг.
Це твій павук!
Скоро у кіно.
Я знаю, що ти щось бачив.
Що сказав тобі той демон? Він хоче помсти?
Ти маєш щось зробити. Дай відсіч. Допоможіть!
Допоможіть! Допоможіть мені!
Ви усі заслуговуєте на смерть!
У 80-х зникли діти. Поліція обшукала Фредді від і до.
Аго?
Їх так і не знайшли. Тому піцерію закрили.
Душі дітей вселилися у роботів. Дякую, що попередила.
Насправді це аніматроніки.
Чого вони хочуть?
Зробити її такою, як вони.
Ебі! Як їх зупинити?
Надто пізно.
Ебі, тікай!
Куди їхати? Де ви такі беретеся?
Народ.
Ти п'єш людську кров?
Хочеш поділитись?
Що сталося?
Рейнольдс заслуговує на смерть.
Це місто схоже на павутиння. Життя людей тут переплетені.
Виходь!
Ти багрянеш?
Принеси мені кров.
Ми недостойні! Це наче нас отруїли, забруднили. Ось чому ма так сильно вірила в цю маячню, а це маячня, ма! Виходь!
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Хто стоїть у полі і чекає?
Грейс.
Низинний бог — дух нашої землі. З ним відчуваю, що ніколи не сам.
Це не демон забрав Грейс.
Ці люди просто психи.
Ти боїшся, любонько? Він тут.
Усе як було.
Я знаю, де Грейс.
Твоя донька в нього. А взамін він подарує нам диво.
Час для свята врожаю.
Ти повернеш нашу доньку назад.
Відчуй нашу любов. Зійде опівнічне сонце. І узрієш славу його.
Володар хаосу.
Хто така Адела?
Вона колись жила тут, але більше не з нами.
Ребеко, у мене видіння.
Ти звикнеш.
Я Тінг і я воно.
А що робить Тінг?
У будинку з привидами. Кожен гравець опиняється в іншому вимірі. Це замкнене коло.
Тінг, хто це за тобою? Чому ти говориш про це зараз?
Якщо це почалося, невідомо, чим усе закінчиться.
Хай світло вкаже нам шлях.
Це замкнене коло.
Ма, хто це?
Ну, а як це все пов'язано з Карлітою?
Ця церква зберігала владу тисячі років. Вони на все готові, щоб цю владу втримати. Як контролювати людей, які більше не вірять? Треба створити те, що їх злякає. Думаю, дівчинка – це майбутня матір.
Чия вона матір?
Це мітка диявола. 6, 6, 6. 6, 6, 6. 6, 6, 6.
Це не насправді, це не насправді, це не насправді, не насправді, не насправді.
Хто це сказав?
Це справжніше нікуди.
Де ти? Куди сховався? Це що, прикол? Він знепритомнів чи як?
Ні, на це геть не схоже.
Так швидко вбивати неможливо.
На руці в нього був слід не від шприца.
Якщо це не від голки, то що тоді?
Швидше, швидше. Чорт!
Треба тікати!
Павуче лігво. Скоро у кінотеатрах.
Від продюсера М. Найта Ш'ямалана.
А вони зрадіють новому обличчю.
Що це? Що вони роблять?
Аплодують тобі, Міно.
Ти їх не бачиш. Але вони бачать усе.
Не хочеш дізнатись, хто вони?
Це неможливо.
Наглядачі.
Ти не чуєш його крик?
Йому треба зламати душу, атакувавши твою психічну стабільність, відгородивши від близьких. А тих, хто хоче допомогти, воно скривдить. Чому ти шепочеш?
Воно слухає.
Воно зветься Пішаш. Воно не вбиває одразу. Воно їсть тебе повільно. А коли воно готове, воно їсть твою душу.
Аго?
Знаю, Бог урятував мене не просто так. Але я досі шукаю причину цього.
Перепила крові Христа.
Це диво. Ти носиш дитя.
Еліс! Еліс! Вона зникла, та ми її знайдемо.
У кожній культурі є сутності, що прив'язуються до дітей. Ми звемо їх уявний друг. Ти завжди грала зі своїм уявним другом. Якщо їхній зв'язок розірвати, сутність розлютиться.
Він каже, що стоїть прямо за тобою.
Уявний друг.
А я можу пограти з твоїм уявним другом?
Він не уявний. І він тобі не друг.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.